Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як у Dedal CPMS реалізован матеріальний облік та завантаження залишків номенклатури. В даній концепції терміни матеріальні ресурси та номенклатура розведені. Це різні довідники, які знаходяться в різних зонах впливу. Матеріальні ресурси – це довідник ресурси. Це те, що використовується при плануванні проєкта та оперативному обліку матеріальних ресурсів. По довіднику ресурси є окреме відео на каналі. Номенклатура – це матеріали, довідник номенклатура, які використовуються в управлінському та регламентованому обліку. Далі розглянемо внесення залишків номенклатури в систему Dedal. Переходимо в меню «Матеріали», «Залишки номенклатури». Внести залишки можна двома шляхами. Перший – вручну по кнопці «Створити». Далі натискаємо «Додати рядок» і вносимо інформацію. Перше – це вибір організації. Далі обираємо склад, постачальника, дату залишків, кількість. Оберемо номенклатуру. Одиниця виміру заповнюється автоматично. Вносимо вартість та при необхідності характеристику. Також на вкладці «Основне» можна внести найменування нашого документу для зручності, але це не обов'язково. Наприклад, залишки фарби. Зберегти. Закриваємо документ, оновлюємо список. Бачимо, що наш документ створений. Далі другий спосіб – це завантажити через Excel. Натискаємо кнопку «Завантаження». Далі посилання зразок файлу. При цьому він завантажується на наш ПК. Відкриваємо його, вносимо інформацію, зберігаємо і завантажуємо в систему Dedal. Сюди файл можна перетягнути або натиснути на жовте поле і обрати ваш необхідний файл. Документ завантажено, створено. Відкриємо його. Можемо для зручності також внести найменування залишки. Бачимо коментар автоматичний from file, це він завантажений з Excel. Зберегти, закрити, оновити список. Документ створено. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисним, і до зустрічі в наступних відео.